Вітаю вас на другому відеоуроці щодо наших домашніх церемоній цвяхостояння. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про те, як підготуватися до церемонії, як налаштувати атмосферу, провести які певні потрібні моменти для себе. І поговоримо про намір, для чого він нам, що важливо, до яких пунктів важливо дотримуватися при формулюванні наміру і так далі. Тому поїхали! Отже, перш за все, намір допомагає нам скерувати свою увагу, свою енергію саме на ті сфери життя, які ми хочемо покращити. То, оскільки під час цвяхостояння ми виробляємо певний заряд енергії, який після нам буде даний для того, щоб ми це питання вирішили. Тому саме намір дає нам оцей вектор направлення, він допомагає нам вибирати, управляти своїм життям, що я хочу для себе зрозуміти і що я хочу для себе зробити, покращити. Наступна така річ, яку нам дає намір, це є наша мотивація не зійти з цвяхів. Тобто, коли ми стаємо на дошку, перше, що ми хочемо зробити, це з неї зійти. Тобто мозок дає всі оці сигнали, що мені боляче, мені некомфортно, мені небезпечно, ми сходимо. Тому саме намір, саме істинний намір, то, що ви дійсно хочете, буде утримувати вас оці перші 5-6 таких умовних хвилин. Я кажу умовних, тому що час може варіюватися від рівня вашого стану, втоми, рівня наміру навіть, тому я кажу, він має бути істинний, а не від голови, тому що якщо ви придумали його від голови, мозок у цей момент управляє вас, хоче зняти намір від голови, і ви зійшли. А коли намір йде від серця, від душі, от прям з глибини вас, тоді вас ніхто ні за що не зніме з цвяхів. Тому, коли ви стаєте, ви маєте так хотіти того, для чого ви стаєте на дошку, що заради цього я готова, готовий це витримати, винести, прожити це. Що те, що я хочу, воно настільки сильне, що той біль, який я відчуваю, він не такий вже й важливий. Тому ось ці перші хвилини, вони ще будуть вам тестом на чесність з собою, тобто наскільки сильно я дійсно цього хочу, що я стою чи я сходжу. Тому що є інколи так, що Людина щось хоче, а виявляється, що це їй було нав'язано, що це не йде її істина. І це також буде вам великою підказкою і розумінням того, чи можливо там трошки інше криється за цим запитом, ніж те, що ви собі думали. Другий момент, що хочу ще сказати, що щоб вам дати ще більше, да, подумати над цим, що я говорю. Коли ви хочете в туалет, ви не ви знайдете будь-яке місце, будь-де, де ви можете сходити в туалет і це зробити, тому що ви цього дійсно хочете. А коли ми ніби хочемо, але якимись такими шляхами ми обходимо перші перешкоди, і я здався, здалась, то тут уже говорить про те, що, напевно, ми не дуже чесні з собою, і насправді я не так сильно цього хочу, як я про це всім говорю, розказую, і як я це все малюю в своїй голові. Отже, далі ми з вами пройдемося по пунктах, яких важливо дотримуватися при формулюванні запиту. Перш за все, запит має йти від вас. Тобто, ставайте на цвяхи з тим, щоб в чоловіка щось покращилось, в дружини щось стало краще, в дітей було, в брата, свата, батьків. Тобто це не спрацює, ми в силах впливати і управляти тільки на своє життя. Допомагати і вмішуватися в життя, в долі інших людей ми права не маємо. Тому єдине, що ви можете для цього зробити, якщо раптом вам хочеться дуже сильно комусь допомогти, це помолитися про цю людину і попросити, щоб все в неї було якнайкращим чином для неї. Але коли ми стаємо на цвяхи, формулюємо намір так, як що ми хочемо, на що ми маємо вплив і так далі. Наступний пункт – це формулювати намір так, ніби це у вас уже є. Без частинок «не». І також я не раджу використовувати «хочу», тому що частинки «не» вважаються нечутними для Всесвіту, а «хочу» ви просто будете продовжувати далі хотіти. Тому ніби це в нас вже є. Якщо це про гроші, то я заробляю таку-то суму в місяць в легкості, в задоволенні, я прям кайфую від усього. Якщо це на стосунки, я приваблюю самих класних чоловіків, я щаслива в стосунках, і класно <clears throat> додати слово «дозволяю», тому що багато чого ми собі не дозволяємо. Гроші, щастя, любов, розуміння і так далі. Тому ніби це в нас є, не використовуємо «хочу», не використовуємо «не» і додаємо слово «дозволяю», де воно вам там додається. Також дуже важливим при формулюванні наміру є чіткість вашого формулювання.
Що я маю на увазі? Наприклад, у мене була жінка, яка говорила про те, що я легка. Я їй кажу, що для тебе означає легкість, тому що це можна інтерпретувати так, що людина просто почне худнути, наприклад, та? Тому що, ну, я легка, такі, ну, ти легка, та? Стаєш легка. А в жінки, наприклад, йшлося більше про те, що вона відчуває себе, вона взаємодіє з собою класно, вона в гармонії з собою, вона легко відчуває цей світ, вона легко йде на контакти з людьми, тобто тут потрібно це пам'ятати. Навіть є випадок такий, що жінка просила, просила того щастя і в результаті опинилася в місті щастя, що на Луганщині. Тому чіткість при формулюванні наміру є дуже важлива. Також при формулюванні наміру дуже важливо пам'ятати наступне. Є таке поняття, як я реальне і я ідеальне. Я реальне – це те, що я маю зараз, конкретно в своєму житті. Я ідеальне – те, що я би хотіла мати, те, що я там собі малюю в голові. А я буду говорити на прикладі грошей, цей приклад, щоб мені так буде легше до вас донести. Наприклад, я заробляю $1000 в місяць. Це моє я реальне. Я заробляю 10 тисяч доларів в місяць, це моє ідеальне. І тут, як ви, да, сума дуже сильно відрізняється. Якщо у вашому житті вам зробити з тисячі 10 насправді є зараз важко, то, можливо, ось цю суму я реальне треба почати, наприклад, з 3000. Чому я так кажу? Тому що зараз ви, наприклад, на тисячі, так? Для того, щоб мати 10 тисяч, вам потрібно зробити набагато більше зусиль, можливо, навіть попрацювати зі своєю головою, з установками щодо грошей. І ви просто, стаючи на цвяхи з цим запитом, ви зробите для себе такий перенапругу енергії. От зараз я вам <laughs> поясню це краще на такому прикладі. Уявіть, ви на цьому березі, де $1000, і ви на другому березі, де 10 тисяч доларів. І вам потрібно перестрибнути з цього берега на цей. Але прірва між цими два берегами занадто велика. І щоб вам зробити ось цей стрибок, вам потрібно дуже добре стрибати і мати дуже багато енергії. І коли я стрибаю з цього берега туди, скоріше за все, я можу не дострибнути і впасти. Тому що поки що ця ціль, ну, дійсно не дуже легко досягаема в моєму житті. Тобто, да? Тому, перш за все, ми формуємо його так, щоб отримана нами ціль була більш-менш реальна для нас на даний момент. Це не означає, що 10 тисяч доларів їх не буде, вони будуть. Але до них важливо прийти. Тобто спочатку ми будуємо між цими нашими берегами міст, по якому нам буде набагато легше пройти, ніж стрибати оці стрибки, битися, вилазити знову назад. Тобто ми таким чином розпорядковуємо та розділяємо свою енергію так, як нам буде комфортно в нашому намірі, щоб ми не попали в ситуацію там, де нас навпаки, знаєте, як у центрифузі, просто так закрутить, що нас викине звідти, тому що нам, особисто нам, недостатньо енергії для цієї реалізації. Тому пам'ятаємо цю особливість і не кидаємо себе відразу в якісь неймовірні наміри, бажання і так далі. Якщо це стосується, наприклад, любовної сфери, так, бажання мати стосунки або мати класні стосунки, тут в цьому моменті працює так, що людина, наприклад, хоче здорового, емоційно стабільного партнера, але при цьому може виявитися, що сама людина до такого партнера не готова, тому що вона ще сама має ті болі, які потрібно зцілити, вона ще сама не вибудувала любов до себе, свої кордони, не знаю, бажання проводити час з собою, а не тільки закривати все партнером. Тому ось ця чіткість формулювання, пам'ятаємо це поняття «я реальне, я ідеальне», формуємо тільки від того, де ми маємо вплив, не використовуємо буковку, приставку «не», «хочу» і додаємо «дозволяю». Ось. Це основні пункти для того, щоб наш намір був якісніший, класний і більш для нас зрозумілий, і для Всесвіту зрозумілий, і так далі. Ще дуже мені важливо сказати про те, що часом ви можете відчувати потребу встати на цвяхи, але от я хочу, але який намір мені хочеться, я ж ніяк не можу з себе його витягнути, не можу сформулювати, але потреба є. В такому випадку я не раджу ігнорувати свою потребу, своє бажання, вставати на дошку. І при цьому для того, щоб намір він все-таки був певний, та, тобто відкрилося для вас те, що має відкритись, я раджу, коли ви встали, все, що ви вірите, в Всесвіт, в Бога, будь-в що, попросити собі, щоб відкрилося вам те, що вам зараз важливо для себе зрозуміти, тому що бажання виникло не дарма, дошка вас покликала не дарма, значить, щось ви маєте для себе зрозуміти, і навіть таким способом ви можете з собою працювати.
В мене були випадки, коли я кілька разів вставала на дошку без жодного запиту, і в якийсь момент я попросила Бога того, щоб він мені відкрив те, що мені важливо, і в результаті це вийшла одна з моїх найусвідомленіших, найбільш на інсайти, так сказати, церемоній. Я простояла дуже довго, я проплакалась, я отримала багато для себе відповідей, багато своїх закономірностей в житті. Тому можете навіть отак йти в церемонію. Також часом є такі випадки, коли людина, вона не знає, наприклад, не може знайти відповідь на певне питання, все ніяк їй не може вона, наприклад, для себе щось зрозуміти. Також я раджу вам, можна формулювати намір так, що Боже, Всесвіт, покажи мені шлях вирішення цього завдання, покажи мені, як я можу це вирішити, який вибір для мене буде кращим тими знаками, тими, не знаю, моментами, які будуть для мене зрозумілими. Ось. Для того, щоб ваша церемонія цвяхостояння пройшла ще краще, я раджу звернути увагу ще на наступні пункти. Перш за все, готуємось ми до церемонії не тільки ментально, не тільки думаємо про намір, а також працюємо зі своїм тілом. Взагалі в духовності робота тіла, тренування його, підтримування в правильній формі – це дуже важливо, тому що ви не зможете пропускати сильні, потужні енергії, якщо ваш сосуд, якщо ваше тіло слабке. Тому перед церемонією взагалі я раджу ввести в своє буденне життя таку класну звичку, як спорт. Тому перед цвяхостоянням ви можете розім'яти тіло, якусь зарядку зробити, нейрофітнес зробити, та, щоб налаштувати зв'язок більше з тілом. А потім було класно би, якби ви собі запалили свічку, запалили благовонії, окурили, можливо, простір пало-санто. Пало-санто дуже класно вважається, що воно очищує простір від всіх негативних, неприємних енергій. Тобто це також дуже класно і важливо було би зробити. Я вам дам посилання на плейлист, який ще більше створить вам класну атмосферу і налаштування на це. Також наступним пунктом це є захист. Що я маю на увазі? Кожна духовна робота, медитація, що би ви не робили, та й взагалі, коли ми просто взаємодіємо з людьми, ми перебираємо від них їхню енергію, якісь їхні стани і так далі. Коли ми йдемо в якусь духовну роботу, дуже важливо мати Чистий простір, захистити себе, так сказати, тому що ми відкриваємо певний канал, ми підключаємося до певних каналів, і не завжди до нас приходить щось хороше, може прийти щось і погане, якісь погані енергії. Тому перед цвяхостоянням, або, не знаю, кожен ранок прокидайтеся і теж візьміть собі в звичку формувати навколо себе якусь певну захисну енергію, купол, як вам хочеться. Уявляйте, як вас оточує біле світло, не біле, можливо, у вас буде якесь своє. Тобто обов'язково уявити, як ви перебуваєте в чомусь такому, що вас захищає, де ви в безпеці. І можете, не можете, а важливо також просити підтримку своїх ангелів-охоронців, свого вищого я, в Бога, у Всесвіта, щоб вони були з вами в цей період, коли ви будете це робити в цей час, попросити про чистий простір, щоб все було екологічно і так далі. І, звичайно ж, важливі пункти обов'язково для себе візьміть для своїх церемоній, але також відчувайте себе, що вам хочеться додати в своїй церемонії. Можливо, це буде музика, я інколи не включаю з плейлиста, я можу включити якусь, не знаю, попсову музику і під неї стояти. Тобто відчувайте себе, що вам хочеться додати. Можливо, вам захочеться медитацію перед цим провести. Можливо, на цвяхах включити собі якусь медитацію. Можливо, я не знаю, можливо, подихати перед церемонією. Так? Тобто будь-що, що допоможе вам налаштуватися, тому що це ніби звучить так, ніби все технічне таке, да, організація простору, але насправді це дуже сильно впливає на ваш настрой, на ваш, тобто це не просто я прийшов, встав, я йду робити щось для себе важливе, я йду турбуватися про себе, і мені важливо, щоб все для мене пройшло комфортно, класно і безпечно. На цьому все. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково їх задавайте, я із задоволенням на них відповім. Бажаю вам класних, легких, усвідомлених церемоній з потужними намірами, з класною атмосферою свого простору. І до наступної зустрічі. Цьом!